Якщо жінка пережила сексуальне насильство, вона може бути в різному стані, від шокового, тяжкого і до зовсім таки, як їй здається, нормального. Але якщо навіть немає видимих пошкоджень, вона себе почуває більш-менш нормально, все рівно вона повинна звернутися якомога швидше до лікаря. Ідеально, якщо вона звернеться до лікаря-гінеколога. Чому? Тому що в перші 72 години вони дуже є важливі для профілактики ВІЛ-інфекції, для профілактики інфекцій, що передаються статевим шляхом, і для запобігання небажаній вагітності. Тобто перших 72 години – це 3 доби. А якщо такої можливості немає, потрібно звернутися до будь-якого лікаря, до сімейного лікаря, до лікаря іншої спеціальності будь-якої, тобто отримати хоча б інформацію і інформацію про те, де іще потрібно зробити якісь додаткові обстеження або отримати додаткову консультацію. Звернутися можна в будь-який медичний заклад. На сьогоднішній день є наказ 278 Міністерства охорони здоров'я, в якому прописаний алгоритм дії медичних працівників, їхні повноваження у випадку надання медичної допомоги жінкам, які постраждали від сексуального насильства. Жінка постраждала від сексуального насильства, може отримати цю допомогу безкоштовно, відповідно до протоколів, які є і за якими діють медичні працівники, лікарі. Єдине, що є такі, наприклад, послуги, які не оплачуються НСЗУ. Це, наприклад, такі послуги, як обстеження на інфекції, що передаються статевим шляхом. Так, діагностика, вона є платною. Крім ВІЛ, тестування на ВІЛ, воно безкоштовне. Ну і не надаються медикаменти, якщо потрібно там, для лікування. Кожна медична установа має якісь свої можливості, має свої медикаменти або якісь діагностичні можливості, які надаються цій жінці. От, тому неможливо сказати, що є якийсь певний стандарт, це вже залежить від стану жінки і від можливостей цієї медичної установи, куди вона потрапила. Також, якщо особа, яка постраждала, все-таки завагітніла внаслідок інциденту, вона повинна знати, що за законами України перервати вагітність будь-яким способом по бажанню жінки можна до 12 тижнів вагітності безкоштовно.
Після того, як буде надана медична допомога, оброблені пошкодження антисептиками, надані якісь інші послуги, так, то, можливо, уже неможливо буде відновити ці речові докази. Тому якщо ми отримуємо таку згоду або її бажання висувати обвинувачення кривднику, то в такому разі збираються речові докази. Ретельно, неупереджено, детально описуються всі пошкодження, є спеціальні там протоколи, як описується саме в таких випадках, як документується такий випадок. От. Якщо є змога, то у багатьох містах, наприклад, невеличких, є змога провести цей огляд відразу з судово-медичними експертами. Якщо такої змоги немає, то медичні працівники фіксують всі пошкодження, її стан, записують скарги, записують анамнез, описують всю цю подію, яка відбулася, і тоді лише за вимогою слідчих органів надають цю інформацію саме слідчим органам. Вона є конфіденційною. На початку консультування лікар повинен сказати, що бесіда і консультація, і бесіда між ним і пацієнткою буде з дотриманням конфіденційності. Це означає, що інформація, яка є приватною, вона не підлягає розголосу. Ця інформація, звісно, зафіксована уже в медичних документах, вона знаходиться в місці, недоступному для посторонніх осіб, і передається правоохоронним органам, слідчим органам тільки за запитом. Важко зрозуміти, як діяти в таких ситуаціях, але є декілька таких особливих правил. Знайти можливість звернутися якомога швидше до медичного працівника, до лікаря, це може бути фельдшер, це може бути навіть психолог. Всі, хто є дотичними до медицини, вони можуть суттєво допомогти, дати поради, допомогти з профілактикою і ВІЛ-інфекції, інфекцій, що передаються статевим шляхом, і непланованої небажаної вагітності внаслідок цього інциденту. Якщо постраждала особа знаходиться на окупованій території і не має можливості телефонним зв'язком передати цю інформацію, то можна передати інформацію на спеціальні урядові сайти, які існують, і дати інформацію про себе, про те, що сталося, щоб зафіксувати цей випадок.